Господарі, мої вітання. Як ви бачите, пройшов я чотири рази метра, метр, можливо, тридцять зорав. Ну, я так умовно кажу. Оце раз, два, три, чотири, п'ять. Чотири — це п'ятий відкинутий. Ось отут сантиметрів, я не знаю, двадцять два, мабуть, бере. Тут трішки менше. І от там, да, воно видно по тому, які глиби викидає. Чого він бере, хто його знає, плужок тут заходить. А там на початку там бере сантиметрів п'ятнадцять, не глибше. Ось, ну, дивіться, зараз подивитись, що видно на камеру, що не видно. Оце я ходив третьою швидкістю, чотири, чотири рядочки, так? Оце я ходив другою швидкістю, гуляючись, приходив сюди. Почав ось отут орати я третьою, потім почало із-під викидати далі, чим треба, ґрунт із-під леміха, із-під відвала. Так полетів він біс його зна куди. Отут яму зробило. Так, після того я вже почав ходити другою, благополучно доходив.
Ось, ну а це виїхав, я обіцяв вам, що покажу, як катається плужок третьої швидкості. Ну, ну що, в принципі, бігати за ним треба. Трошки тяжко. Зараз вечір, похолодало. Відповідно, можна й побігати. Ну і ви вивалює, як ви дивитесь, оце те, що з-під низу груддя. Плюс іще рівно скільки, це те, що зверху розсипалося. Е, можна було, знову ж таки, кажу, що можна було і скосити, але не бачу я в цьому потреби. Хай воно все, що там одним, одною рядниною не нагодуєш. А так дивись, можливо, органіки на даному городі буде більше. Мінеральних добрив я під культуру не знаю, що тут буде посаджено. Я то кину, органіки тут немає, але за умови, якщо є, ну ось дивіться, це ось верхній шар мокрий, шикарний, а це ось нижній сухий. Так, ну а це те, що по, повиростало, поприростало. Так. За умови, якщо вологи тут на цьому городі вистачає, то на ньому городі все шикарно. Ну, якщо пересихає, ну якщо взяти цей рік, то ячменю я взяв гарно і дуже гарно. Тому що дощика три гарних пройшло, не треба було збирати вологу по жменьками, скажімо так. Все було окей. Ось. Тобто, якщо отут би я скосив, прибрав, воно було б таке саме чорненьке, як і оце. Ну, це так, для, для порівняння. Предплужник, ну, не, нема в мене бажання та й особо матеріали. Колись були, леміхи валялися з предплужників із е, плугів плантажних навісних, ті, що по тридцять п'ять, по-моєму, якщо не помиляюсь, із них предплужники. Ну, вони розійшлись на кінні плужки. У свій час переорали ми коникам багато городів. До речі, один з плужків був культурного відвалу. Та, в принципі, той, що я брав Перший рік, коли я орав корпус, от той корпус якраз був на конику. Тільки ж різниця в тому, що на конику можна було регулювати. Це раз, коник швидко ходив і виходила рілля, хоч на зиму, хоч на літо, вона практично і була ідеальна. Бороною потягав і все. А коли на плужок поставив, то вже не то. Тобто тут, тут річ в тому, що там я коли їхав, рукою керував, як мені треба, ширше, менше. Ну, зазвичай там більше двадцяти-двадцяти двох ми не брали, тому що плуг не, не брав. Тут беру більше, тому що, ну, бігати особливо не хочеться за трактором. Тоді по молодості ще, ще бігалося. Ось так. Ну, і ще я трішечки пройдусь, вам покажу, а потім уже я, доки сонце ще не зайшло, поораю. Це так, з охотки під вечір, да і все. Фізичне навантаження таке невеличке. Що, пробуємо?